Вітаю! Мене звати Дереховська Тетяна, я студентка першого курсу Хмельницького національного університету гуманітарно-педагогічного факультету кафедри слов'янської філології. Моя спеціальність називається середня освіта, польська і українська мова літератури. Одночасно з тим я навчаюся ще в польському вищому навчальному закладі економічно-гуманітарній академії на спеціальності психологія. Я завжди знала, що буду навчатись саме в Хмельницькому національному університеті і саме на цій спеціальності, бо до цього вже деякий час вивчала польську мову і надалі хотіла пов'язати з цим своє життя. Але я навіть не могла уявити того, що буду навчатись ще й в польському навчальному закладі. Наш університет максимально підтримує таких студентів, які мають бажання навчатися за такою схемою, як я, в двох закладах. Хочу сказати про те, що Хмельницький національний університет – це про студентів і для студентів. Також відмічу свою кафедру слов'янської філології, яка надає максимально класні можливості для розвитку. Це, наприклад, курси, вебінари, семінари, лекції, до яких я можу безкоштовно долучитися. Кафедра дає для цього всі можливості та все потрібне. Ці лекції відбуваються на різноманітні теми, тобто кожен знайде для себе щось корисне та цікаве. Також ці лекції відбуваються з відомими, досвідченими людьми. Завдяки університету я маю можливість відвідувати різні екскурсії, брати участь у обмінах, їздити за кордон у поїздки. Далі, про кого б окремо хотіла сказати, це викладачі університету, а саме викладачі кафедри слов'янської філології. Хоч я ще й не з усіма попрацювала за перший рік, але з тими, з ким працювала, хочу сказати, що це неймовірно класна, плідна і продуктивна співпраця. Вони всі сучасні, на одній хвилі з молоддю, цікаво проводять пари. Абсолютно всі викладачі ставляться з максимальною повагою, підтримують всіх студентів. До них можна звернутися в будь-який час з будь-яким питанням, і тобі 100% допоможуть. Хочу сказати про те, що кафедра слов'янської філології – це така маленька чи не дуже маленька сім'я, у якій кожний кожному обов'язково допоможе. Підсумовуючи все мною сказане, і оскільки маю можливість звернутися до великої кількості людей, я б рекомендувала вам вступати в Хмельницький національний університет на кафедру слов'янської філології. Тут вам точно допоможуть, підкажуть, приймуть вас, навчать вас всьому, і ви 100% будете професіоналом своєї справи.